Це перука із натурального волосся. Вона в такому класному русявому відтінку, він якийсь неоднотонний. Можете придивитися. А ні, я вам надішлю фото зблизька. В такій перуці можна закладати за вушко, за одне, за друге. І таку перуку можна не приклеювати, вона тримається завдяки тому, що є отут силіконова така полосочка. І така перука носитиметься декілька років. На маківці тут шовкова вставка. Можна змінювати проділи в будь-яких напрямках, можна постригти будь-якого чубчика. Волосся можна вирівнювати і завивати. Ось так вона виглядає ззаду, такий зріз густенький. І в ній можна робити ось такого хвостика низького. Чому вона носитиметься довше, ніж перуки, в яких є сіточка? Тому що якщо приклеювати і відривати клей або скотч, то поступово сіточка рідіє. А ось такі перуці ви її не будете не приклеювати, нічого, просто одягли, зняли. Головне просто правильний догляд, щоб ви там не рвали, не скубли. Якщо волосся плутається, починаємо з кінчиків і поступово е, розчісувати. Тобто, якщо вас, ви вже походили в ній, вона почала, ви так розчесали і дивитесь, тут у вас заплутались, просто опускаєте нижче е, гребінця і отак обережно розчісуєте. Якщо ви частіше розчісуєте волосся, то якщо так зверху прочесати, воно не заплутається. Тобто так же само, як зі своїм рідним волоссям, якщо ви пам'ятаєте. Бо в кого воно є, в кого немає, а ні, то згадуємо.